І привіт ще раз. Давайте відео зніму в потоці. Знаєте, як таро-огляди чи там ще щось, сеанси проводять в потоці. І мені так хочеться в потоці, бо коли я довго починаю думати про теми, що вам казати, ну, мені часто спускають оці теми, але зараз хочеться в потоці, може так щось дорозкриється, побачимо. Спробуємо. Дуже часто, і я сама повторювала це не раз, і чую від інших наразі, що усі відповіді всередині нас. Всередині тебе, мене, <laughs> усіх нас. Тобто, якщо у нас є якісь життєві питання або питання якісь проблематичні, такого особистісного характеру, або навпаки, все, що стосується середовища, навколишнього простору, людей, тощо, взаємостосунків особливо, то ми завжди відшукуємо відповідь десь ззовні. Шукаємо, питаємо когось і намагаємося віднайти оцю істину. Істину в чужих словах, зовнішніх проявах, виявах. А насправді варто шукати все в собі і просто побути наодинці, зосередитися і послухати себе, відчути себе навіть. Насправді, коли ми задаємося якимось таким гострим питанням, яке нас хвилює, мучає <laughs> ночами, не можемо спадки, то, можливо, варто просто відчути, це ваше або не ваше. Ви туди йдете або ні, і спитати себе щиро, відверто, не намагатися себе завести в оману якусь, а просто запитати на чистоту, відверто з собою поговорити. І коли ви починаєте з собою говорити, навіть на природі, в лісі, вдома, де завгодно. У ванні деякі перед дзеркалом <laughs> розмовляють також. Ну, деяким це допомагає, наскільки я знаю. В голлівудських фільмах такі і знімають такі сцени. То спитайте себе відверто, чого ви хочете насправді. Можливо, оці питання або проблеми, вони нав'язані ззовні і взагалі не ваші. Розумієте? Тобто вони навішані, як макарони на вуха. Або на голові вже там кастрюля. А треба збагнути, що насправді вам не потрібні оці проблеми.
І насправді їх немає, тому що воно нав'язане все. І все, що вигадане не вами, це не є вашим. Бо ви творець власної долі, власного життя, і ви створюєте власні думки і події. Так, звичайно, світ вам допомагає, Всесвіт бачить, що ви робите, про що ви мрієте, думаєте. Але першопочатки, вони всередині вас. І намагайтеся не дозволяти іншим людям, особливо люди, які вас тригерять, це зазвичай родичі, так, або якісь особи, які є авторитетними для вас, авторитарно-авторитетними, <laughs> референтними для вас, добре, давайте так, референтними, то намагайтеся почути їх, але робити своє. І виставляючи при цьому власні кордони. Це також важливо, тому що якщо ви будете без кордонів, то все ж таки буде важкувато. Я колись записувала навіть ефір в Інстаграмі щодо кордонів. А я на той момент казала, що краще жити без кордонів, щоб більше досвіду отримати від життя. Так, ви отримуєте досвід, але навіть по human design не всі типажі готові такий досвід отримувати. Ну, це лише я, мабуть, якась ця мучениця. Мучениця. Єретик-мучениця. Можу ходити, ходити і постійно вляпуватися у щось. Це задля того, щоб отримати досвід. І потім передавати, якось ділитися цим досвідом з іншими. Але ж деякі думають, що я завжди була такою мудрою, але насправді ні. <laughs> Насправді ні, я до сих пір мудрішаю і накопичую цей життєвий досвід. І це є норма, це є добре. Тому сприймайте мене і як людину, і як людину, яка сама проходить якийсь шлях життєвий. І просто ділиться такими інсайтиками іноді, щоб вас порадувати, щоб вам було цікавіше жити і було не сумно. От. І про що ми казали, що відповіді усі всередині вас.
Зараз дуже багато навіть духовних наставників, вчителів, гуру проповідують про те, що хвилина тиші, я вам вже у відео давала 2 хвилини тиші в кінці відео якогось. І це дуже дієво, потужно. І спробуйте, спробуйте просто помовчати з собою, задати питання, або здійснити запит такий, висловити його всередині себе, або прописати, і просто поспостерігати за собою, що буде далі з вами. Відповіді навіть приходять ззовні також через інших людей. Або ви, власне, відчуєте, або в образах побачите якось, або у вісні навіть. Кожного своє. Свій власний інструмент. І, можливо, деякі з вас вже знають, що це за інструменти, які діють саме для вас. П'ю чайок із термосу. <laughs> От. І, ну ти ба, починаю записувати відео, і сонечко ховається десь. Я люблю, коли сонечко. Бажаю вам відчувати себе, чути себе. До речі, Ісус Христос також про це казав. Розкрийте серця, і ви будете все бачити, все чути, все розуміти. І оце відео про дихання вільне, воно також про це. Про одне і те саме. Ну, як на мене, все крутиться довкола одного і того самого. Я коли навчалася, прийшла на психолога, на перший курс в університеті. Ми ж писали перші реферати, вступ до спеціальності був. У нас така дисципліна була. Я писала про лібідо, ну, звичайно, сексуальна енергія. Оце було цікаво. І про танатос, енергія смерті по Фрейду, фрейдизм. Я відразу якось поглинулася у фрейдизм. І насправді це найголовніші речі в нашому житті, які допомагають нам зрозуміти, що таке любов через сексуальну енергію, через відчуття проживання смерті близьких, оточуючих, ну, смерті взагалі, проживання смерті, страх смерті, танатос. І вони нас тригерять, оці речі.
І підводять до того, що найвищі смисли є у тій самій любові, але високодуховній любові. Не на нижчих чакрах, там на другій чакрі, а набагато вище. Як там та любов високого порядку? Агапе називається. По-моєму, агапе. Високовібраційна така любов. І до цього варто стрімко рости, розвиватися. Отак. Але при цьому також відчувати якусь свободу, да, про що писав Ошо. Любов, свобода, самотність. Ой, дуже давно читала цю книгу, ще коли була студенткою, мабуть. І робіть паузи оці. Знаєте, в музиці є паузи? Є. І ці паузи, вони створюють оцю музику, сам цинус, найвищу якість музичного духотворення, коли є оці паузи, коли є затримка дихання цього. І ви просто зробіть собі паузу якусь. І подумайте, перезавантаження таке собі зробіть. Вдох-видох. І все на чистоту. Викладіть собі на чистоту. Все на чистоту. Так? Все, успіхів вам. Вірю в вас.